Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Сапер – професія для сміливців, професія героїчна. Сапери надзвичайно відповідальні, уважні, наполегливі та зосереджені на своїх обов'язках. Адже вони відповідають не тільки за своє життя та здоров'я, а й за долі інших людей. Постійно, день за днем сапери обстежують кілометри доріг та полів, аби гарантувати безпечний проїзд техніки та прохід людей. Головне, що має вміти сапер, це визначати призначення конкретної міни, її будову, характеристики та спосіб її знешкодження та знищення. Саперна служба є необхідною складовою кожної армії, і важливість цієї професії не може бути переоцінена. Це професія мужності, відданості і безпеки. Сапери у Збройних силах України виявляють високий рівень професіоналізму. Вони є неоціненними у забезпеченні національної безпеки та миру на території України. Вони – держави гордість в непростий цей час, титани, що боронять нас.